Усім привіт, шанувальники футболу! І ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Реал Мадрид цікавиться майстром гольових передач Шапаренко. Ну що ж, нехай приходить Реал і вони дізнаються цікаву ціну за Миколу. От, що ми сьогодні будемо робити? На календарі перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В кінці минулого відео я сказав, що я подумаю щодо нових трансферів в, в клуб. І сьогодні я подумав і вирішив, що мені не потрібно, ну, не потрібно більше гравців. В принципі, мене влаштовує стартовий склад. Тут в захисті в мене взагалі одні українці. Мене це повністю влаштовує. В центрі поля також непогано. Напад теж. Дивіться, скільки українців. п'ять, шість, сім, вісім українців в старті у мене грає. Заміна також плюс-мінус в мене є. Тут є і Попов, є Нещерет, Бурда, буде найближчий резерв. Тут є багато молодих у мене в складі, я багато кого повиставляв на в оренду, когось на трансфер. І що ж ми сьогодні будемо робити? Я... Ми будемо пристраювати наших старічків Агуеро та, та Рамоса. Вони закінчують кар'єру після цього сезону, і я хочу зробити одну цікаву річ. Я хочу відправити їх в один із клубів У П Л. Що? Спитаєте ви? Я збожеволів? Так, це не нестандартне рішення, тому що, ну, хто це в здравому глузді буде підсилювати конкурентів? Ну, але я хочу спробувати. Я хочу відправити їх в Зорю, тому що саме в Зорю я розглядав ще Олександрію Рух. Зоря грає в плей-офф.
е, раунді Ліги Європи, і наші клуби взагалі не можуть пройти е, всякі плей-оффи, кваліфікації до Ліги, там, не знаю, Чемпіонів, до Ліги Європи чи Ліги Конференцій, в принципі, як і в реальному житті. І мені цікаво, чи, змо... чи повпливають ось ці два високорейтингові гравці, Агуеро вісімдесят і Рамос вісімдесят два, на становище. Зоря — це бронзовий призер минулого чемпіонату. І це буде непогане їх, їм підсилення. Ось, я хочу обміняти, так як не можу їх продати, спробую обміняти на Мацапуру і на Гнойного. Мені не потрібні ці гравці, але... В смислі, він не продається. Ребят, я вам зараз такого гравця дам, що ви навіть собі уявити не можете. Не хочуть вони на Гнойного продавати. Добре. Е, зараз я візьму когось іншого. Е, так, вибрав я. Ось є Хлань, є Сміян. Ми не знаємо нічого про них, але це гравці шістдесят вісім шістдесят дев'ять рейтинга. Давайте, давайте почнемо з Мацапури. За нього я дам Рамоса. Він, так, звичайно, Рамос там коштує двадцять мільйонів, це вісімсот п'ятдесят тисяч. Але що зробиш? Я сподіваюсь, вони не скажуть, що нам Рамос не цікавий. Так, обмін гравцями, центральні захисники. Серхіо Рамос. Що, може ще вам доплатити? двадцять два мільйони. А ну? Що скажете? Нас не цікавить... Не з... Що? Вас не цікавить жоден з наших гравців? Ви що, дурні? А якщо... Агуеро? Вони якісь дурні. Оце так. А, ну мені... Ну, тоді мені ваш Мацапура не потрібен. Що ж, невже... Невже в них завелика зарплата? Ось я цього боявся. Ах, що ж, добре, давайте спробуємо тепер Олександрію. Спробуємо тепер Олександрію. Демченко. Будемо його брати, двадцять вісім років.
М, подивимось, захисник. О, центральний захисник. Серхіо Рамос. Ано. Не, не цікавить не один із ваших гравців. М, да. Люди цікаві. Не хочуть вони. Окей. Видно, зарплати у них е, е, не для Олександрії. Не знаю, що так. Ну, тому що в Шахтар я не дуже хочу його здавати. Подивимося. Чи погодиться Шахтар на, на це. Ну, це трішки не, неочікувано. Неочікувано. Ну, але нас не цікавить не один з ваших гравців. Наші гравці ні, нікому з клубів У П Л не цікаві. Отже, що я е, зрозумів е, після кількох десятків хвилин тестуванню ось цього обміну, я зрозумів те, що є певний поріг по зарплатні, які готові е, ну, приймати ось, наприклад, Зоря. Е, для, от, наприклад, я ж пропонував їм Агуеро, я пропонував їм е, зараз е, Рамоса. У них зарплати, ось у Рамоса п'ятдесят п'ять, е, у Агуеро п'ятдесят. Це надто великі зарплати для Зорі, і тому вони не погоджують. Хоч вони і казали, що жоден з наших футболістів їм не цікавий, наприклад, Супрягу вони були готові обміняти. У Супряги зарплата п'ять тисяч. Ваната вони були готові взяти. А от, наприклад, Оунаса або е, Буяльського, у яких по п'ятнадцять тисяч зарплати, вони вже не готові були брати. Тому не рейтинг е, важ, ну, грає роль, а саме, я так зрозумів, що зарплатня.
п'ятнадцять тисяч для них це багато, десять тисяч для них це нормально. Ось я брав навіть е, Тимчика. Е, ось зараз. Ось дивіться, Тимчик сімдесят сім рейтингом. І Буяльський також сімдесят сім рейтинг. Тільки у Буяльського п'ятнадцять тисяч зарплатня, а в Тимчика п'ять. І Тимчика вони були готові взяти. От, обміняти на Мацапуру. Тому е, десь приблизно вище десяти. Я, звичайно, не пробував, здається, Бурду також каналу одинадцять тисяч. Тобто десь одинадцять-дванадцять тисяч або тринадцять, це десь е, потолок е, Зорі. Тобто, в принципі, якщо я захочу підсилити Зорю, мені просто потрібно буде контракти е, гравців підганяти під десять тисяч. І, в принципі, в мене є ідея, як можна це з-, ну, як можна це зробити, якщо дійсно задатись такою ціллю на, ну, щоб підсилити наші клуби. На ж-, в це трансферне вікно вже не вийде, тому що не хочу я віддавати, ну, Тимчика, це ж, ну, Тимчик і мені потрібен. І Буяльський також мені потрібен. Хоч йому і тридцять один рік, але все одно. Е, отож, Агуеро і Рамоса ми не здаємо. Е, буду, буду зараз крутити календар і дивитись, чи будуть якісь пропозиції. Е, так, тут пропозиції по Попову та Оносу. Ну, ну, їх я в список... Так, цього я в список додав, але... От, його вони тож, також Зоря не хотіла. Але я запросю... Мабуть, мільйонів... Мільйонів двадцять п'ять. Я хоч його і додав в список трансферів, але для ротації він мені буде непоганий. Так, вони вже вони підняли ціну до сімнадцяти мільйонів. Ну, я кажу двадцять чотири.
вісімнадцять вони ще підняли. А кого ж, блін, от зараз продам, а кого мені брати за ці кошти потім? Давайте двадцять три з половиною. А, завелика, завелика сума. Якщо вже продавати, то продавати я буду дорого. А Попова, Попова я продавати не хочу. Також потрібно буде контракти з всіма попідписувати. М. Так, тут взагалі... Що вони хочуть? Так, так, значить. Це у нас по Алану Сент-Максимину. Максимін. Максимену. Вони хочуть нам продати Кензьору, який від нас пішов, і ще доплатити п'ять мільйонів Брентфорд. Що таке? Кензьора не заграв, вони нам пропонують, щоб ми Кензьору... <laughs> Кензьора повернувся? Ну ні. Тут я просто навіть відхилю. Так. І сьогодні, мабуть, ми зіграємо Кирило Коваль в оренду з правом викупа. Хто це такий? Газіантеп. Це якийсь турецький клуб. М-м- Ну, давайте спробуємо. Е, значить, вони хочуть оренду з правом викупа. А якщо оренду без права викупа? Просто оренду. Ага, тобто вони одразу перекрили. Да, дуже жорсткі переговори. Оце по оренді, то ти якщо не погоджуєшся на пропозиції. Так, Бурда і... Ну, цих я продавати не буду. Забарного тим паче. А я, звичайно, <laughs> можу сто мільйонів за нього заплатити. Е, запросити. Ну, давайте. Ліон, сто мільйонів. Буду хорошим бізнесменом. Захочуть купити за сто мільйонів, нехай купляють. От. Рівно сто мільйонів. Ну.
Забагато. Ну, як хочете. Так, ел ен зет. Зіграємо ще сьогодні поєдинок з ел ен зет. Думаю, хайлайт. О, там по Циганкову. Манчестер Юнайтед хоче купити Назара Шевчука за два, майже за три мільйони. Воу. Так, і Ліверпуль хоче Циганкова за сто. Ну ні, Циганкова я продавати не буду, а Шевчук сімнадцять років. А нащо, а нащо він Манчестеру цікаво? У них що, така проблема з правим захисником? Ви подивіться, скільки тут у Манчестер Юнайтед правих захисників. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вони що, їх колекціонують чи що? Ні, ну на... Ну Манчестер, ну, ну куди? Круто, звичайно ж, українця відправити в топ-клуб А П Л, але ну це ж незрозуміло, він же ж там незрозуміло навіщо. Так. Ну. Навіщо він вам? Я щас, я, я зараз дещо побачив. Валерій Ковальчук грає в Барселоні. Ого, і ви... Отступ... Відступні сімдесят один мільйон. Хто ти такий, Валерій Ковальчук? А ну, зараз подивимося, знаєте як? Ось тут вибір збірної. Ось, Валерій Ковальчук, сімдесят дев'ять рейтинг. Що в нього по відбору? вісімдесят чотири, підкат сімдесят сім, сімдесят сім читання в захисту. Ну, не сказати, що це сімдесят мільйонів. Хм. Дуже швидко він розвинувся, значить, видно. Ну, і тому що я не бачив його тут ще в минулому сезоні. Невже це так створив, створилося грою? дев'яносто п'ять сила, вісімдесят два прыжки, е, стрибки. Бігає, ну, в принципі, для центрального захисника нормально. Ого. Серйозно.
Серйозний, в Барселоні грає. Так, а у нас перший тур. А поки ми не почали грати перший тур, е, я хоч хотів ще показати, що Шахтар в першому матчі обіграв на виїзді П С В. Непогано Шахтар. Цікаво, який поріг е, оцей от зарплатні в Шахтарі, тому що вони також п'ятдесят тисяч, для них це багато. Можна, до речі, потестити. До речі, да. Можна. Але за кадром. Ну що ж, переходимо до першого матчу. Стадіон цікавий у Ел Ен Зе Аль-Яєт Стадіум. Чи Джаєт Стадіум. Легенда чотири хвилини ясно. чотири три три. Моя схема втрим-, е, тут якби стримуюча вона називається. І чотири три три захисна у Ел Ен Зе. М, Виходимо на поле. Це буде матч хайлайт. Е, Поки я буду такі матчі, особливо в трансферне вікно, робити хайлайт, е, чемпіонату України. Е, А далі вже буде, будемо бачити, я думаю, в основному ми будемо повні матчі дивитися в Єврокубках. Тому що чемпіонат, чемпіонат ми двічі вже вигравали. От якщо ми попідсилюємо конкурентів, от то вже можна буде е, і чемпіонат робити повним матчі. Ну, подивимося. Що ж, е, розпочинаємо. Ванат дуже хотів зіграти, і я йому даю таку можливість. Ванат відкриває рахунок, ось вам і попросився зіграти. Він, е, написав в особисті повідомлення, що він чудово пройшов збори і готовий розривати. Що ж, його впевненість поки що мені дуже подобається. Як то кажуть, не, сло-, не тільки словом, а й ділом доводить м, свою значимість для команди. два нуль. Наприкінці першого тайму подвоюємо перевагу і робить це Віктор Циганков. п'ятнадцятий номер. І у нього вже в цьому матчі один плюс один по гол плюс пас. А голю-, гольова передача від Сердара. Все дуже просто, впевнено.
Дальній кут. Чудово. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол забиває Ванат. Це його дубль сьогодні. На сімдесят сьомій хвилині три нуль. Чекаємо повтора. Е, Вінісіус закидає в штрафний майданчик, виграє го-, повітряну дуель і перекидає голкіпера. Чудовий гол. І це е, у гравця рейтинг сімдесят два, я нагадаю. Закінчується перший тайм. Ой, перший тайм. <laughs> Перший матч в цьому сезоні. Динамо Київ три нуль перемагає Ел Ен Зе на виїзді. А якщо точніше, то нуль три загальний рахунок Ел Ен Зе Динамо. Ванат непогано зіграв. Можливо, варто і, да, і надалі йому давати ігровий час в старті, ну, в частності в чемпіонаті. Ну, по статистиці самі бачите все. Продовжуємо. Шахтар три один виграє в Миная. І хто в нас тут? Чорноморець, Динамо, Львів, Шахтар та Зоря. От, е, свої перемоги здобули в першому матчі. Як бачимо, дублем Нич та Очередько відзначилися, окрім Ваната. Ем, так, крутимо далі, і тут ось десь тут Шахтар має грати, і зараз ми дізнаємося, хто тут. Мені пропонують якогось гравця, центрального захисника не потрібно. Десь ось тут має грати Шахтар. І давайте подивимось, чи переміг він в, дво, в двоматчевому протистоянні. Так, переміг. один один вони зіграли, два один загальний рахунок. І тепер за вихід е, в групу в Ліги Ч-, для виходу в групу Ліги Чемпіонів Шахтарю потрібно всього-навсього Трабзонспора обіграти. Не, са-, не найважчий суперник. Вон там, дивіться, Ліон, Бенфіка є такі, Брюгге, Аякс. Тому Шахтар все в твоїх руках. А тут Зоря ще не грала. І от <clears throat> будуть через тиждень вже грати.
Кривбас. Дубінчак проситься. Ох, добре, я подумаю, він вже другий раз проситься, він на матч з ел ен зе просився, і тут також, ну, треба, можливо, все-таки не <laughs> давати, давати йому шанс. Так, далі у нас ще Ворскла і Олександрія в цьому місяці. До речі, з Зорею ми в кубку граємо. А там і Шахтар чотирнадцятого вересня після ігор збірних. Так, зараз я подивлюсь, скільки я записав, і повернуся. І так, записав я вже досить багато, тому матч з Кривбасом вже буде в наступній серії. А на сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, можете підписатись на канал, коментуйте. Ну і зустрінемося в наступних відео. Всім удачі і всім пока.